Виховання дітей три чого?
Дивися, 7 балів я тобі зняла за те, що чоловік сидить, що няня сидить, що в садочку.
Чоловік не сидить, він її виховує, він її батько, Віка, алло, він тато її.
Але ти казала.
Сім'я, чоловік, я й дитина, а не тільки я. І ти свою дитину нагуляла, а ми планували. Ти це можеш понять? У нас немає поняття, де мама, де тато, ми одинакові для неї. Він з нею проводить ж такий час, як і я. Мене це дуже сильно вибісило. Я не дозволю, щоб хтось якось зачіпляв мою сім'ю, мою дитину, мого чоловіка.
Віка відреагувала як психічка. Добре, а що ти робиш тоді?
Хто це виховує? Альо? Щас мене харить.
Що це таке? Я вже реально боялася, що вона мене трісне.
Коли людина розуміє, чого вона вартує в житті, вона ніколи не буде так реагувати.
Я молода, самореалізована жінка, яка займається також собою. І якщо ти думаєш, що ти народжуєш дитину для того, щоб з нею сидіти 24 на 7, так не працює. Гроші де я буду брати? З неба будуть падати чи що? Наташа, чому ноль за самореалізацію?
Те, чим ти займаєшся, по-перше, лежить поза межами закону. По-друге, це аморально, це огидно.